Всім привіт! Сьогодні я до вас зі своїми пустими баночками. Давайте вже швидше приступати. Перше, це ось така міцелярна вода від Eveline, тут 400 мл. Я її обожнюю саме в розовому форматі. У мене вже ось ця буквально на один-два рази і є така сама ще одна. Вона для мене трошки краще, ніж рожева Garnier, тому що, мені здається, мою суху шкіру Garnier підсушує трошки більше. А далі в мене закінчився догляд для обличчя. Моя любов – це Біленда. Конкретно це у мене ось така голубенька серія, якщо добре пам'ятаю, з гіалуроновою кислотою. Дуже добре зволожувала шкіру. На літо це те, що потрібно було. Я би сказала, для літа було навіть для моєї шкіри більш підходяще тільки для вечора. Дуже-дуже хороше зволоження. Біленда на обличчі працює на п'ятірку з плюсом. Що не можу сказати про Віши. Це для мене було відкриття, а мені здається, це серія для всіх типів шкіри. Але зволоження саме від цієї серії, оце крем навколо очей, я не скажу, це просто вау, упаковка, скло, все супер. Але зволоження не вистачало, те, що в самій упаковці ні про що. Для мене не підходяще, мені прям більше нічого не хочеться з Віши пробувати. Колись пробувала, єдине, що можу сказати, мені подобалось, це вода, зволожуюча вода для обличчя. Але ось це, ну, можливо, для жирної шкіри, але мені здається, шкіру навколо очей потребує більше зволоження і питання. А це хіба для прям підлітків підійде. Кому потрібно тільки суперлегке зволоження. Те саме можу сказати, повне моє розчарування, ось така, це якби йшов бустер, якщо добре пам'ятаю, для обличчя. Ну, настільки легке зволоження, що мені було ні про що, на нього треба було наносити ще щось. Я від Віши очікувала набагато більше. Так, упаковка вау. Вміст не моє, можливо, для жирної або нормальної шкіри для літа підійде краще. Я більше повторювати цю серію від Віши точно не буду. Так, буду далі брати в хаотичному порядку, у мене з пакетика продукти. Закінчилась ось така краска для волосся Color Touch 843, це мій відтінок, мені дуже подобається. До нього йде окремо окисник, він у мене в літровій упаковці ще не закінчився. Коли по акції дуже вигідно на мейкапі замовляти, волосся після цієї краски набагато краще, ніж до покраски. Бібікоса не було.
Моєї улюбленого відтінку, тому поки що сижу на цій. Обожнюю Леді Карамель, крем для депіляції, деколи такими штучками користуюся. І ось Леді Карамель у моєму фаворитах. Вона дуже добре працює. Так, це Ельфа, це Україна. <laughs> Провіряю, де виробляється. Тому що я обожнюю, дійсно дуже хороший крем для депіляції, при тому бюджетний. Так. Пінка для обличчя, освіжаюча від зеленої аптеки, дуже добре підходить на ранок. Так, є набагато кращі пінки, але все залежить від ціни якості. За свою ціну якость надовго вистачає, дуже гарно працює. І непогана сама по собі пінка. Але якщо взяти там 2, 3, 4 рази дорожче, то є набагато кращі варіанти. Але я цю брала до 50 гривень, в цьому ціновому діапазоні це найкраще, що я поки що з бюджету для сухої шкіри знайшла. Дуже мені сподобався гель для душа лемонграс і олія. Гарно пах, на літо те, що потрібно. Гель для душа від Нівея. Дуже мені подобається. Так, ще один гель для душу, який закінчився, це Фа з кокосовою водою. Теж дуже приємно пах і не сушить шкіру, що Нівея, що Фа, мені в моїх фаворитах, можна сказати так. Дуже непогане мило для дітей, медова диня від Dolce Vero. Ну, вау, ефекту не було, звичайне мило прохідне для дитини. Для нас брала мило, яке мені дуже сподобалось, брала ВТБ, ось така компанія. Воно було кремове, дуже приємно пахло, надовго вистачило, наскільки пам'ятаю, була дуже хороша ціна. Тому в АТБ можете придивитися, дуже-дуже непогані мила для рук. Десь теж в АТБ вмудрилась взяти по акції. Крем ні про що, показую вам, щоб ви не брали. Green Mama, глибоке живлення. Ну, мені взагалі на руках не працював. Не знаю, можливо, в мене зараз просто суперсуха шкіра, але мені взагалі не сподобався. Я більше такий брати не буду, навіть за дуже хорошою ціною він гроші на вітер абсолютно нічого не робить. Так, далі вам покажу набір із трьох ось таких упаковочок. Це два види балеа капсул для обличчя і одна діадермін.
Дуже хороші капсули для обличчя. Якщо використовувати ось так всі 7, підряд 7 днів, зразу видно ефект. Ці більш такі жирні, вони трошки дорожчі, більш зволожують, напитують шкіру. Трошки більше мені сподобались. Ці непогані, як комплексно 7 штучок використала, різницю до і після було видно, але мої фаворити — це ось ці з вітаміном С. Вони мають дуже приємний запах, дуже гарно працюють на шкірі. У мене є декілька ще упаковок ось таких капсул, я прям супер задоволена. Єдине, що забуваю, їх потрібно наносити замість крему на ніч. Але працюють дуже гарно, десь побачите, візьміть хоча б одну упаковку спробувати. Повне моє розчарування, те, що вам абсолютно не рекомендую. Це ось така жесть, <laughs> яку я брала в Єві. Маска, плівка корейська, але вона жахливо знімається, вона не висихає за годину. Потім неможливо її відмити. Це таке враження, ніби ви нанесли клей ПВА на лице. Не рекомендую ні в якому <laughs> разі. Ну, це просто якийсь жах. Так, продовжуємо. Вже практично закінчуємо. Моя любов — смужки для носа, очищуючі від Greenway. Це просто вау, дуже добре очищаючі полоски для носа. Працюють на п'ятірку з плюсом, 3 штучки за 20 гривень. Що дорогі, що ці працюють практично одинакові. Якщо знаєте щось прям вау, смужки для обличчя, напишіть, а ці, якщо ви научитесь наносити правильно, то в принципі будуть забирати все лишнє з носа, з підборідка і з усього. І моя любов, мій фаворит — це ось така упаковочка з патчами для обличчя. Це охолоджуючі патчі для обличчя оцієї компанії з агавою. Вони дійсно охолоджують шкіру під очима. Дуже добре держаться і ефект від них просто вау. У мене зараз набагато бюджетніші патчі, але далі збираюсь купити ось ці, тому що один раз спробуйте, і вам захочеться брати їх ще і ще. Дійсно тонізують, зранку освіжають, охолоджують під очима. Зразу стає набагато краща шкіра, менше темних кругів, стають меншими. Ну, ефект вау. Кращі патчі я ще не пробувала, ніж ті з агавою. Якщо ви любителі патчів, спробуйте. І закінчилась моя любов, ось такий блиск для губ. Колір, як завжди, вже нема.
Eveline. Дуже гарно лягає на обличчя, дуже красиво виглядає. Бачите, він такий супер нюдовий, дуже комфортний, губи, вибачаюсь, не на обличчя, на губи лягає просто вау. Можу порекомендувати ці блиски для губ, моя улюблена серія від Eveline. Ось так небагато в мене було пустих баночок. Надіюсь, вам було цікаво. Якщо так, з вас пальчик вверх, підписуйтесь. Всім па-па-па-па!